Вітаю, ви на каналі oldify-FUN. Дякую наперед за перегляд відео і сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні хочу представити на огляд отакий от підсилювач Yaqin, чи Yaqin, я не знаю, як правильно він звучить, MC-84L. Це китайська компанія. Зараз я трошечки убавлю звук. Це китайська компанія, виробник подібної апаратури. Але от хочу зав'язати, зараз прочитати декілька даних про цю компанію, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Yaqin – це досвідчена китайська компанія з багаторічною історією у виробництві лампової хай-фай техніки. Вони пропонують різноманітні моделі лампових підсилювачів за доступними цінами, добре підходять людям, які шукають щось без націнки. Далі, що я би хотів вам дуже важливе сказати, що компанія заснована в 1994 році з площею понад 5000 метрів квадратних і спеціалізується на виробництві підсилювачів і трансформаторів. Продукція випускає лампові підсилювачі, лампові CD-програвачі. Якщо чесно, я ніколи ще не бачив і не мав справи з таким. Фонокоректори, буфери, блоки живлення та фільтри. Експортується активно на різні ринки Японії, Північної Америки, включно з США і Канадою, Європа, Німеччина, Франція, Велика Британія. І що саме головне, що вирізняє цю китайську компанію серед інших компаній? В неї фокус на лампових технологіях, на підсилювачах одно- і двохтактних. Вони використовують якісну базу і в них доступні ціни. Тобто купити такий аналог ви, ну, навряд чи де зможете. Для чого це я вам сказав? Щоб ви розуміли, що цей підсилювач не зроблений десь там в підвалі якимось китайським, не знаю, хуанзіном чи ще якимось. А що це підсилювач зроблений на серйозному заводі з серйозною базою, які спеціалізуються, що це їхня спеціалізація. Огляд буде проводитись з отакими акустичними системами. Ці акустичні системи хоч і недорогі, але являються хай-фай. Це Fisher. Зараз я вам секундочку покажу, що це за модель. От, бачите, 8 омні. От, почитайте характеристики їх. Дістались вони мені теж досить дешево. Я скажу чесно, купив їх багато років тому, ну не багато років, років 4-5 тому на гаражній розпродажі. Купив в людини за $20. Купив так, щоб можна було винести на вулицю і слухати музику. Але насправді вони мене вразили хорошим басом і Навіть якщо підсилювач видає дуже слабенькі високі, тут два динаміка і гучномовця, і вони дійсно гарно звучать. От. Також тут є ще захист від перегрузки, щоб не спалити їх, і він дійсно працює, я це перевіряв. Далі, повернемось до нашого підсилювача. От ми маємо схему. Підсилювач не новинка. Саме моя модель, там є бірочка знизу, була продана в 2005 році. Зараз у нас 2025. Тобто, ви розумієте, цьому підсилювачу вже 20 років. Як я його придбав? Коротенька така історія. Придбав я його на площадці eBay. Вискочив він, я час від часу зондую, що там можна купити, чи мені потрібне, чи перепродати, чи друзям. Купив я його по дуже-дуже низькій ціні. Ну, для прикладу розкажу, сьогодні я перед відео заходив на eBay, і самий дешевший я знайшов з доставочкою $620. Це саме-саме дешевший. В продажі вони є, їх є дуже багато, також на них є багато оглядів. В основному це англоязичні огляди, але є і рускоязичні огляди. Це свідчить про те, що підсилювач був досить популярний. Якщо ця модель була придбана в 2005 році, а зараз 2025 і вони продаються, це означає, що підсилювач дійсно популярний, дійсно вартий своєї уваги, і він заслуговує на життя. Давайте по характеристиках цього підсилювача пройдемося. В характеристиках написано, що цей підсилювач дає лампи вихідні. Вихідні на лампи у нас EL84. Так, китайські, але EL84. Первинний підсилювач 12AX7. Вихідна потужність 2 по 12 Вт. Тобто, ви розумієте, це вже йде серйозна вихідна потужність. 2 по 12 Вт – це серйозна вихідна потужність. Заявлений діапазон відтворюваних частот – це від 6 до 60. І в одному я почитав десь 90. Я не знаю, навіщо виробники роблять і це заявляють, 60 кілогерц або 60 тисяч герц. Тому що ми розуміємо, людське око, людське вухо може вловити ну, максимум 20 Гц і до 20-24 кГц. Насправді це так, ви самі собі можете перевірити. Особливо чоловіки, жінки трошки краще ловлять. А чоловіки можуть набрати собі онлайн генератор і включити, наприклад, там високі частоти і побачити, що вони, в принципі, їх не вловлюють. Але мені ще одне цікаво, раз заявили, що тут 60 тисяч герц, для лампи це окей, лампа і більше потягне, тому що в лампі нема обмежень по частоті. Лампа, це, можна сказати, це навіть вам не транзистор. Там частота може бути, блін, запредельна, там є деякі нюансики, що це обмежує і чому ця частота буде некоректна, але лампа не має обмежень.
А от трансформатор має. І чи справді цей трансформатор може віддати 60 тисяч герц чи 60 кілогерц? Оце вже цікаво. І в майбутньому я зроблю такий дослід, підключу генератор, і чи справді цей трансформатор видає. Для чому це важливо? Це, скоріш всього, напевно, показник якості трансформатора. Тому що самий-самий такий паршивенький трансформатор може видати там середину звукову, там, ну, низи ще може, а верх вже не так добре. Далі. Як то би сказати по-українськи, коефіцієнт нелінійних іскажень – це коефіцієнт спотворень. В ньому дуже великий. Ну, як великий? В характеристиках написано, що... От я зараз не пам'ятаю, чи при 6 ватах він дає 5%. Але я дивився огляд одного англоязичного чоловіка, який розбирається в цьому. В нього прямо таки на сайті розписано подробно все, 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 і лампи, і все, все, все. І, коротше, він при 2 ватах в нього 1% спотворень. Це, напевно, багато. Але в захист цього підсилювача я скажу, на платформі Amazon є 45 чи 47, не пам'ятаю, щось в плані цього, є позитивних відгуків. І загальний рейтинг 4,5 зірочки. Це великий, хороший рейтинг. Тобто люди його люблять. Тобто насправді його люди люблять, купляють і користуються. І пишуть хороші відгуки. А ми зараз його включимо і спробуємо. Але ще скажу, чому я його придбав по хорошій ціні, по такій низенькій. Людина продавала, сказала, що знайшла десь на якомусь будиночку, чи, можливо, вона купила цей будинок, чи ремонтувала. Включила перевірити, і дуже-дуже все тихо працює. Можливо, каже, там посідали лампи. Коли він мені прийшов, я таке ж саме включив, і він дійсно грав, але ну настільки тихо, там вата не було. Я почав міряти напруги, вони були всі дуже-дуже сильно занижені. І аж потім я звернув увагу, що моя модель розрахована на європейський ринок, а точніше на 220 вольт. Тобто він працював від 120 вольт, але він розрахований на 220. І мені прийшлось купити отакий блочок. Цей блочок підключається як до 220, так і до 120. І цей блочок працює і в одному напрямку, і в іншому напрямку. Тобто, кому навіть цікаво, може собі його спробувати, я його тестував, досить непогана річ. Тобто, якщо у вас якась апаратура з Америки на 120 вольт, ви купляєте такий блочок, він на 500 Вт. І просто можете, вхід може бути як 120, так і 220. І вихід також може бути 110, 120 і 220. Тобто дуже зручна річ.
Тому я його купив по такій ціні дешевій, тому що людина думала, що він або несправний, або в ньому посідавші лампи. От. Ну, якщо взяти, що, наприклад, хороші лампи, купити сюди хороші лампи пари, я думаю, в наш час обійдеться не багато, не мало, але обійдеться приблизно, я знаю, ну, доларів повністю весь комплект з хорошими підібраними парами, напевно, 150-200 доларів буде стоїти, це в кращому випадку. От, тому давайте ми приступимо, включимо декілька треків для того, щоб ми могли прослухати, як він працює. В мене є безкоштовна музика, я вибрав таке найкраще, що пропонує нам YouTube, і давайте.
Not all oral care is created.
Тобто, ви почули, він грає чудово. І я вам навіть хочу сказати, от зараз я поставлю на паузу. От. І піднесу наш телефон до гучномовців. І взагалі ніякого ми нічого не чуємо, абсолютно, ну повністю нічого не чуємо. Тобто ні шумів, таке враження, що у нас підсилювач виключений. Це хороший показник, тому що мені друзі в Україні говорили, що купляли десь підсилювачі в якихось там кулібіних, саморобків, і в них вони то гудять, то іздають якісь шуми, то ще щось. І я казав, странно, тому що в мене є декілька китайських, і вони працюють ідеально. Тобто, можна сказати, ідеально в плані шуму. Вони тихенькі, повністю тихенькі. От, ще хочу вам одну річ сказати. Мені написали в попередньому відео до тестування предпідсилювача, що навіщо я використовую предпідсилювач, якщо в ньому є предпідсилювач. Хочу вам показати одну річ. Давайте виберемо якусь таку інтенсивну музику хорошу. О. От. Ми маємо інтенсивну хорошу музику, бачите? І давайте, почекайте хвилиночку. Я підключив звичайний вольтметр, і я вам зараз покажу, яка буде максимальна потужність. Тобто, ви бачили, пік там доходив до 4,9. Ви розумієте, що це навіть не 3 вати. Тобто, ви самі прекрасно розумієте, що це навіть не 3 вати. Це буквально там 2,8, може 2,9. Ну окей, я не буду зараз рахувати в голові. Це 3 вати візьмемо. Але заявлена потужність цього підсилювача 2 по 12 Вт. І якщо ви не будете використовувати предпідсилювач, ви купите цей підсилювач і будете використовувати його на 50%, може навіть менше. Тому моя вам порада, якщо ви бачите підсилювач, якщо у вас є підсилювач, В якому, секундочку, в якому є такий регулятор гучності і нема еквалайзера чи тембрів. Предпідсилювач в ньому вбудований так собі. І тому в більшості підсилювачів є написано, що їхня чутливість там від 0,5, від 0,6 вольта. Це дуже-дуже слабенько. Тому якщо ви хочете використати, відчути повну потужність, при тому всьому я замітив для себе так, що з предпідсилювачем звук кращий. Я думаю, на чому це основано? На тому, що телефон ви підкручуєте, телефон зараз на максимум підкручений. І тобто наш підсилювач працює не з дуже чітким сигналом, я би сказав. А коли вже є предпідсилювач, краще предпідсилювач скрутити окремий, і ви отримуєте більш якісніший сигнал. Це моя точка зору, я замітив це вже дуже давно, коли я придбав перший підсилювач ламповий і підключив, і на ньому вказано було там 6 Вт він видавав, а по факту він видавав 2 Вт. І я, що я не робив, тобто я не міг з нього викачати навіть 5. А коли я придбав предпідсилювач, ситуація помінялася, він заграв іншими фарбами, тобто він, ну, взагалі побачив його в іншому кольорі, цей підсилювач. Хочу вам сказати, підсилювач є дуже-дуже тяжкий. Насправді тяжкий, там трансформатори дуже великі. От силовий трансформатор, він от такий, і там два цих. Я зараз його переверну. От, я зараз його переверну. І спробую показати вам, що в ньому всередині. Зніму кришечку ще. Дивіться, бірочка 2005 року. Ви бачите? Я відкрутив кришечку. І він зараз працює, цей підсилювач. І дивіться, що ми маємо. Дивіться, які масивні трансформатори. Це два звукових по краях. По секунд. От, бачите, ми тут маємо, це в нас звукові трансформатори. Вони вражають насправді, якщо зняти кришку задню, вони великі. І це силовий, і це звуковий. Тобто ми вже бачимо, що вони масивні. Далі, тут присутні сліди, хтось щось якби паяв. І що мене зацікавило, дивіться, у нас тут стоять конденсатори, хто може розбирається, не знаю, настроїться фокус чи не настроїться. Бачите? Я не знаю, як точно правильно прочитати, але це конденсатори японські. Тобто тут стоять японські конденсатори. Цей не можу прочитати, тому що він теж якби стоїть.
От, теж стоїть закритий, але я думаю, що це не гірше. Я не знаю, чи ці конденсатори хтось апдейтив, чи вони такими були. От, отака от середина нашого китайського підсилювача. Зараз я ще хочу вам зняти оцю верхню кришечку, тому що люди часто писали, що використовують, їм більше подобається, коли у нас відкриті лампи. Хочу наголосити, не знаю, як ви, що ви думаєте, яка ваша думка. Тут в схемі присутній транзистор. Тобто це вже не по феншую, що це повністю якби ламповий підсилювач. Тут між первинним і вихідним каскадом присутній транзистор. От зараз секундочку схему достану. От бачите, у нас тут присутній оцей от транзистор. <clears throat> Люди, хто, наприклад, тут також відсутні кенотрони, стоять діодні мости. Хто добре розбирається в лампових підсилювачах, але дійсно має там інженер чи якийсь проєктувальник, скажіть мені, що ви думаєте про цей підсилювач. Я розумію, він простенький. Він досить простенький, такий. Але все ж таки скажіть, що ви думаєте, яка ваша думка. Тому що відносно так, можливо, в нього великий коефіцієнт спотворень, але все ж таки грає він гарно, відгуків в нього багато. І коли я підкручую звук на максимум, я не чую ніяких спотворень. Я навіть вам скажу більше, коли я підкручую на максимум, мені, можливо, це заслуга акустики, дуже гарно чути високі. Тепер дивіться, це є ще рання модель. По чому це видно? От бачите, ця алюмінієва накладочка така, вона має такі декоративні шурупики чи болтики. Вже зараз ви не зустрінете такого в продажі. Ця планочка, вона чиста без болтиків. Тобто, не знаю, чи так красивіше, чи не так, але це дійсно самі перші ранні моделі цього підсилювача. Ще що я хочу зараз зробити, я вставлю в один канал американські лампи, а один канал залишу з китайськими лампами. І ми зможемо визначити, чи є відмінність між китайськими і американськими на слух. Так, я дав деякий час їм прогрітися, я їх вставив, щоб ви розуміли. От ми маємо ця половина EL84 China, тобто, от бачите, ця половина в нас, от бачите, 12AX і Made in England. Ця половина не китайська. Давайте здалеку станемо, і я не знаю, чи ви відчуєте стереоефект, але я стану посередині і спробую сказати, чи є різниця. Підкручую звук.
Можу сказати вам одне, я не відчув якоїсь різниці, тобто, ну, взагалі не відчув. Давайте заміряємо зараз два канали. Спочатку один, потім інший. На максимальну вихідну потужність. Можливо, наші лампи дають більшу потужність. Тобто я підключив до одного і до іншого. Я розумію, що це неадекватне порівняння, тому що типа, треба вибрати, взяти генератор сигналу, дати, але відчутність на погрішності, тобто відчутність на погрішності, тобто потужність однакова. Що я ще зараз хочу зробити? Я зараз вам включу трек, якийсь такий цікавий вибрати. І я відключу один канал, інший канал, один канал, інший канал, щоб ми змогли відчути, який з них грає. Можливо, є різниця. Я підключив мелодію таку, вона мені дуже подобається. І відключаю спочатку... Ох, тяжко витягаються гнізда. От. Тобто, ми зараз маємо китайські. Слухаємо. Тепер у нас американські. Зараз я знову підключу китайські. Це китайські грає. Тобто, давайте ще раз, давайте візьмемо, можливо, якийсь інший трек. От зараз я поставив інструментальну музику і підключена китайська лампа.
Тепер я підключу американську. Тепер у нас грає американська лампа. Тепер у нас дві разом. Що я можу сказати? Я не відчув різниці. Я би навіть сказав, у деяких випадках китайські лампи грали трошечки, може, краще, глибше. Але це таке моя думка, можливо, ви своїми вухами краще це відчуєте. Але я особисто не відчув різниці між китайськими і американськими лампами. Це не означає, що її немає. Я не відчув, просто підключив вам акустику, я вам вставив лампи, і ви можете самі, перемотавши, прослухати китайські, американські, китайські, американські. Якщо ви, можливо, це не та музика для тестування. Можливо. Просто якщо ви не відчуваєте вухами, а підключаєте якісь там осцилографи, різні частометри, це вже трошки неадекватно, тому що якщо вухами не відчувається, навіщо шукати собі чогось якогось там? Якщо вам для вух це нормально, гарно звучить і ви різниці не відчуваєте, як то кажуть, для чого платити більше? Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто дивиться не підписаний. Пишіть коментарі, що ви по поводу цього думаєте. І, ну, взагалі, ваша думка про китайські і якісь там не китайські лампи, про китайські і не китайські підсилювачі. І чи сподобався вам тест цього підсилювача. Дякую, чекайте наступне відео.